Так, знову всім привіт. Ще одна серія по Фіні. Ідемо забирати запчастини з Фініка. У мене в гаражі вони. Так, бог. Чисто. Кажу, в гаражі, в підвалі. Телевізор і петлі. Так. Раз. О, поняв, яке можу нести. Все, закриєш, добре? Все, несем. Опа. Машина то закрита. Чик. І в любій ситуації B M W вивозить. B M W возить запчасті до Фініка. Де ви ще таке бачите? Ого. Що, не влазить? Ой. Оп, чик. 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 Все, чітко. Все. Можемо їхати. Зняли відділення тачку, гроші. Їдемо до майстра. Красавчик. Так. Приїхали на заправочку. Попіть кофе. Як то кажуть, пийнути кофійку і з'їсти хот-дога. І заправити тачку. Ну все, взяли кофійок, заправили машинку і можна видвігатися. Да. <laughs> Зараз ми поїхав. Поїхав без кави на криші. Називається. Оп. Ну все, як то кажуть, на щасливого путі з ходогом в руках. Так, як треба об'їжджати дороги, а то, щоб ви розуміли. От і все. І починається жорсткий навал, бля.
Чисто як треба вести запчасті до машини. Да. З таким трафіком ж це капець. І знову навал, блядь, знову. Це називається, коли фура почала піджимати, блядь. І отака робиться просто. Бем. Їзда сто вісімдесят є. Єбать, сто дев'яносто. Це да. Дорога, конечно, рівна. Так, ми приїхали в Ковель. Зараз вже буквально за п'ять хвилин будемо біля Фініка. І зазнімемо, що вже зроблено і що ще буде робитися. От. Тут сорок два. Тримай. Це за, ну, за бампери, за цей. Машинку. От наш Фінік стоїть. От. Тут такі діла. Вже, тобто, ну, кришу от. Криша нова стоїть, будуть врізати. Тобто цю вирізати. Заднє крило вже врізане, ну, як бачите. От, тобто, воно врізане, вже все чітко. Зараз покажу тут. От. Все по точкам, все як надо. Тоді у нас, тоді у нас тут цей лонжерон буде тягнутися з він номером, а цей, тобто, ну, задертий верх, він буде, скоріш за все, врізатися. Тобто, і тут крило відрихтовано. Це закрасили синьою краскою, щоб воно не ржавіло. Ну, як бачите, от воно таке трошки побите, але його ще рихтануть, і цей, дверки вже нові всі стоять. Вже все. Тут у нас така картина. От. Ну і тобто, в скорому часі машина вже їде на стапель. Вже, до речі, з одної сторони поставили колесо. Колесо. От стоїть вже машина. Ще тут поставлено колесо і все. Новий підрамник стоїть. От стойка. Будуть ще там ставити. І тоді машина поїде.
До рихтовщика. Далі буду вам, якщо знімати, як бачили, я кошти віддав рихтовщику за запчастини, саме за бампер і за оцю четверть. Тобто покажу зараз, як вона буде, скоріше за все, врізатися. Отак. Отут посередині. І отак. Ну і тут по землі. Тобто, бо як бачите, от, от пішла складка отут і отам пішла. Тобто, отак воно буде врізатися. А там, де він номер, отут він номер, ми не чіпаємо взагалі, щоб все було по заводу. Тобто, ну, отак зараз машина виглядає. Ну і так, друзі, ітог цього вечора який, що ми побачили, що машина дуже швидко збирається, дуже швидко робиться, точніше. І якщо все вдасться, бо машина вже їде до рихтовщика, то за два тижні машина вже поїде на стадію зборки до Луцьку. І там далі будемо бачити. Я лічно задоволений результатом майстрів, бо дуже все оперативно роблять по моїй просьбі. <clears throat> Тому далі будемо бачити результат в наступних серіях. І тут невеличка вставка, як ми навалюємо додому. Бо вже їдемо додому, вже вечір, як бачите. Так що до нових зустрічей.